Вітаю вас, шановні друзі. Хочу записати короткий аналіз результатів третього періоду, в даному випадку для підприємства один один. Зараз я вмикаю вашу документацію, і ми з вами розглядаємо, що там було отримано. Ну, ось е, підприємство перше, перший учасник, третій період, і ми бачимо з вами досить гарну ситуацію з точки зору отримання прибутку сто вісімдесят дві тисячі. Але тут є, як то кажуть, резерви, на які слід звернути увагу у наступному періоді. Ну, перш за все, давайте подивимось на ваше рішення. Достатньо багато було замовлено товару матеріалу Z дві тисячі двадцять, дві тисячі двісті одиниць, і це перевищує можливість зберігання у власному складі. Власний склад налічує всього тисяча вісімсот місць для зберігання матеріалу Z, а ви замовили дві тисячі двісті, і це означає, що чотириста одиниць цього товару, матеріалу ви зберігали у орендованому складі. Ну, можливо, в цьому був, був сенс, тому що певні е, знижки двадцять відсотків, можливо, і перекривають ось ці витрати, пов'язані з орендою складу. Е, треба дивитися і рахувати. Е, щодо плану перевезень, е, у мене відразу виникло питання, чому так мало було запропоновано на другому ринку, на третьому трошки більше, але також менш, ніж очікувана була можливість. І, і тому ну, дивимося, що тут відбулося внаслідок проведення цієї бізнес-симуляції. До речі, ще хочу звернути увагу, що було не проставлено в вашому бланку від рішень позначки щодо отримання інформації про зміну попиту, про рекламу і про зміну цін на матеріали. Да? Тобто це, це вас не, не дуже цікаво. Так, звичайно, ви на цьому зекономили певну частину грошей, і тому ваш прибуток <laughs> найбільший. Але, ну, може, і не, не варто так економити. Е, Рухаємося і дивимося далі, що відбувається з продажем. Ну, перш за все, ось там, де було запропоновано вісімдесят, звичайно, всі ці вісімдесят було продано, триста п'ятдесят ще залишилось в незадоволеному попиті, і сто сімдесят п'ять у вас буде контрактне постачання. До речі, контрактне постачання по всім чотирьом ринкам у всіх конкурентів у вас також. Да? Тобто всі створили дуже такі привабливі умови, ціна у всіх була, ціна у всіх середня була така невисока. Ну, може, так сказати, лише е, е, третє підприємство, так сказати, поставило відносно високу ціну, але кількість товарів вам не вистачило для того, щоб отримати відповідну частку ринку, і ви отримали там, де було вісімдесят одиниць продано, вісім відсотків ринку, там, де було двісті шістдесят вісім, двадцять один відсоток рин-, частка ринку, а там, де тисяча триста дев'яносто три, так, це було гарне рішення. Ось ще от було там дев'яносто три на складі, сто дев'яносто три було на складі, все було продано, чудово, але все одно ваші умови п'ятсот вісімдесят гривень, ціна за умови п'ятсот дев'яносто п'ять шістсот чотири, ну, дуже приваблива і багато продукції було представлено, тому ваша частка ринку тут була така досить гарна, сорок два відсотки. Відносно товару Б, <clears throat> протилежна картина. По товару Б у вас лише на третьому ринку, там, де запропонували невелику кількість продукції, сто вісімдесят, утворилось незадоволений попит разом із контрактним постачанням, ну, це зрозуміло. Але щодо інших ринків, там ми з вами спостерігаємо досить великі запаси на складах. Да? Бачимо сто дев'ятнадцять, тому що триста дванадцять було запропоновано, п'ятсот п'ять було продано ще, а шістдесят три, звичайно, було ще не продано. Ну і ось таким чином ми бачимо ситуацію з ринком товарів, на ринках товару Б. Відносно вашої частки ринку тридцять два, двадцять шість, тридцять шість, сорок п'ять. <laughs> Знову ж таки, четвертий ринок вам так гарно для вас працював, але ось така кількість продукції, ну, можливо, ви перевіряли ціну, чи, чи не, не буде вона такою завеликою, да? Ну, як ви побачили, не завелика, да? Тому що, ну і що ж ви так запропонували, да? От, таку ціну, все одно великий незадоволений попит. Ну, <clears throat> інформація про вашу наявність матеріальних ресурсів. Звичайно, можна змінювати е, структуру виробництва за умови використання максимальної кількості наявних ресурсів, але я бачу, що товар, матеріал Y, матеріал Z, він буде трошки, <clears throat> так сказати, залишатися невикористаним, але це, в цьому є сенс, тому що ціна на ці матеріали зростає. Ну і щодо ваших витрат пов'язаних з реалізацією продукції, які безпосередньо впливають на маржинальний прибуток. Ну, давайте згадаємо, що ви мали по товару Б з точки зору запас на складах. сто дев'ятнадцять шістдесят три, да? Другий та четвертий ринок. Дивимось на оренду складів. сім тисяч сто, сім тисяч сто п'ятдесят, п'ятсот шістдесят. Ну, ви бачите, що тут є певні витра-, втрати вашого, вашого прибутку. Не такі ж великі, але вони є. Щодо головного от питання, чи було доцільно так от ризикувати, ставити такий, такий мал-, невеликий обсяг продажів, вісімдесят, ось ці вісімдесят продали, шістсот п'ятдесят ціна така є, і ви отримали з цього ринку всього двадцять п'ять тисяч. Ну, давайте нагадаю, що минулого разу ви отримали по товару А з кожного ринку двісті вісімнадцять, двісті тринадцять, сто тринадцять, сто сорок дев'ять, сто дев'яносто вісім. Да? А цього разу сто сорок сім, двадцять п'ять, вісімдесят, але четвертий ринок, да, так він гарно заграв, триста сімнадцять. Але в цілому товар А, як, як то кажуть, не взлетів, да? Тому що минулого разу ви там отримали шістсот сімдесят дев'ять тисяч гривень за товар А, зараз п'ятсот сімдесят. Але товар Б. Товар Б для вас був дуже таким вдалим, да? І з точки зору встановлення цін, тут ви так сказати, ставили ціну таку, ну, досить гарну, тисяча сімсот двадцять на фоні тисяча шістсот і тисяча сімсот сімдесят п'ять, да? Така середня. Знову ж таки, тисяча сімсот, ну тут, звичайно, друге підприємство отримало п'ятдесят один відсоток ринку за ціною полтори тисячі, а, а який там вони прибуток отримали, <laughs> наразі невідомо, але, ну, це, за, мені здається, ціна була дуже низька. А, ну і ви бачите, що тут у вас знову ж таки ціна була, <clears throat> так сказати, посередині, і на цьому ринку була вона середня ціна, да? Тобто, ну, так сказати, вгадали, і тому ваша частка ринку і гроші, які ви там отримали, вони дійсно е, нормальні. Ну, е, далі ви там подивитесь за логіку минулого е, е, аналізу, е, все тут більш-менш зрозуміло. Давайте подивимось на е, ті е, точки реперні, на які слід звертати увагу у майбутньому. Е, ну, після аналізу е, ринкового становища е, завжди я дивлюсь на актив балансу і бачу ваші грошові кошти. Грошові кошти складають вісімдесят вісім тисяч чотириста дев'яносто сім. Ну, як то кажуть, щось є, але не багато. Нагадую, що було у вас в третьому періоді, пробачте, на початок третього періоду сімсот сорок п'ять тисяч, да? Зараз, ну от, <laughs> вісімдесят вісім, да, <clears throat> тисяч. Е, Ну, але це не мінус. Це не мінус, це нормально. І тут давайте дивитися, чому у вас так відбулося таке суттєве скорочення ваших грошових коштів. Ну, перш за все, <clears throat> дивимось на ваше рішення. Е, Ваше рішення передбачало, ну, велику кількість закупівлі матеріалів, і в тому числі матеріалу Z. Да? Бачите, дві тисячі двісті. І ось ці е, великі обсяги закупівлі матеріалу Z відобраз... е, можна побачити їх вплив не тільки на балансі, а ще в, в прибутках і збитках, там, де у вас є матері... е, <clears throat> стрічка зберігання матеріалів. Зберігання матеріалів на власних складах — це константа, якщо ви не перевищуєте тисячу вісімсот одиниць зберігання, це буде сорок вісім тисяч. <clears throat> На орендованих складах тридцять тисяч. Да? Ті та, е, ваші додаткові замовлення, вони вам на тридцять тисяч скоротили вам ваші виплати. І відповідно, е, ось е, там вже є певні, так сказати, додаткові, додаткове навантаження на ваш бюджет. Е, Ну, е, рухаємося далі. Що, е, що у вас було е, в ці- в минулому періоді, що призвело до такого суттєвого скорочення ось е, грошових коштів? Ну, власне кажучи, третій період, е, він для вас є, був таким найбільш е, напруженим, і я про це казав в минулому е, своєму е, аналізу. І е, в- ця напруженість була пов'язана з тим, скільки е, за- е, е, залучених коштів, кредитних коштів вам потрібно було віддати у третьому періоді. Про це інформація вам повідомлялася у другому періоді. Дивимось, да? Ось е, до п'ятого періоду повинно віддати полтори тис- полтора мільйона п'ятсот тисяч. До сьомого е, періоду вам ще сто тисяч потрібно віддавати. І е, в третьому періоді ж, е, сімсот. Ото- І, і того ми з вами маємо, мали, да, у другому періоді, на початок третього. Е, шістсот плюс сімсот, мільйон триста. Мільйон триста ви віддали грошей. Давайте дивитися на ваш е, бюджет, і ми, ми з вами бачимо, що повернення кредитів мільйон триста. Ось ці мільйон триста, ось е, було там короткострокове шістсот, да, і тут, е, тут е, шістсот, і тут було сімсот. І таким чином мільйон триста ви віддавали. І тому я пропонував от, е, при- приймати рішення з мінімальним таким навантаженням на бюджет, щоб у вас не було е, е, від'ємного сальдо на вашому рахунку. Але від'ємного сальдо не <laughs> відбулося, але вісімдесят вісім, ну це так сказати, трошки, <clears throat> ну, як то кажуть, на тоненького. <clears throat> Ну і дивимося, що ви будете мати у наступному періоді. Ви маєте, да, ще тут, чому так що відбулося, тому що у вас, якщо порівнювати з минулим раундом, у вас був мільйон сто сорок сім тисяч поточних виплат надходжень, а в цьому періоді у вас мільйон шістдесят п'ять тисяч, сто тисяч вже, так сказати, ну, було знято. Ну, плюс вот эти великі кошти повернення кредитів. Ну, ось за матеріали, знову ж таки, багато було сплачено. Заробітна плата була збільшена, там минулого разу було у вас вісімсот, вісімсот вісімдесят, зараз у вас вже дев'ятсот п'ять. Чому? Тому що ви суттєво збільшили обсяг випуску товару А. <clears throat> Замість двох тисяч ви <clears throat> запланували виробництво, до виробництва дві з половиною тисячі. Звичайно, це і заробітна плата також на це йде. Ну ось, <clears throat> будь ласка, звертайте на це увагу, і я дуже вас прошу подивитися матеріали в Moodle, там, де я даю вам такий інструмент для планування бюджету. Ви маєте запланувати всі ваші надходження і всі ваші планові витрати ось по цим стрічкам, да, по цим позиціям. Сплата податків буде у вас у п'ятому раунді. Кредитів вже таких не буде, кредити можна подивитися, у вас буде всього е, полмільйона і сто тисяч, да, тобто шістсот тисяч. Ну, не мільйон триста, а шістсот тисяч, да? Ну, вдвічі у вас буде зменшено е, навантаження ось з точки зору кредитів, але е, у вас і не так багато і вільних коштів. Але в цілому ви зіграли дуже вдало. Е, ви отримали перше місце, да, за е, рівнем прибутку, але ми з вами знаємо, що треба робити, щоб це перше місце було більш, так сказати, суттєвим і було підкріплено великою кількістю грошей. Да? Ну, коли ви пропонуєте вісімдесят одиниць продукції за умови, що там сукупний попит тисяча вісімсот, ну, ну ви ж пробачте, ну, там споживачам нема чого купувати. Так, звичайно, є ще конкуренти. Конкуренти також, мабуть, не дуже багато відправили своїх товарів, і про це свідчить ось ця стрічка контрактне постачання. Коли контрактне постачання мають місце, тоді означає, що у всіх продавців не вистачило товарів для е, задоволення попиту споживачів на всіх ринках збуту. Сподіваюсь, наступного разу четвертий раунд у вас буде більш вдалим, але п'ятий раунд, звертаю увагу на те, що там потрібно буде подивитися на баланс, і в балансі у вас буде отут стояти величина відтерміновані податкові зобов'язання, які автоматично будуть перераховані на рахунок казначейства. Да? Тобто ви сплатили фактично ваш податок на прибуток. Тут ви лише його зарезервували, показали, що ось це наш е, податок, ми його м, м, нібито не чіпаємо, чіпаємо. Ми працюємо з цими грошима, а, але у п'ятому періоді все, е, тут буде стояти в четвертому періоді значна величина, і її потрібно буде ось тут запланувати у плановому періоді, да, плановому бюджеті. Ну, на цьому, друзі, ми е, завершуємо цю коротку таку, е, е, короткий коментар, короткий аналіз е, е, наших, ваших е, дій е, на цьому е, е, періоді. І е, бажаю вам успіху у наступному. На все добре, до побачення. Де воно?